Вітаю, шановне панство. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Не буду вас просити поширити, поставити вподобайку, прокоментувати, зробити копію, поширити в соцмережах, тому що от <laughs> дивно якийсь стан. Чим більше я вас прошу, тим повільніше збільшується мій канал. Тому не буду просити, сподіваюсь на ваше сумління і наше спільне бажання робити впевнені кроки до перемоги. А сьогодні хочу поговорити з вами про корупцію, яка вбиває Україну зсередини і вбиває українців, найкращих синів сьогоднішніх патріотів, хто воює на фронті, вбиває на полі бою не гірше, ніж наш ворог. Хочу трохи поговорити і про природу корупції, і про кроки, які привели нас до суцільної тотальної корупції, яку я вже повторюю, яка вбиває Україну зсередини. А головним чинником цьому я вважаю саме людину, на яку зараз пан Демченко поклав всю відповідальність і за війну, за міжнародний напрямок.
Відповідальність в повному обсязі за питання війни, за питання міжнародні 100% на президенті.
Я нагадаю, що все починалось досить гучно, як і завжди, як кожний політик, який приходив, говорив про те, як він буде відноситися з нульовою толерантністю до корупції, боротися. Як і Гройсман там чорні сотні створював та інші. Ну, тобто можна говорити багато, як вони зненавидять цю корупцію, але після цих гучних показових виступів, для мене вони дуже були смішні. Пам'ятаєте, як в Борисполі він там виганяв одного з негідників, геть звідти негіднику.
Вы выйдите отсюда. Выйди отсюда, разбійник ты. Плохо чуєш меня?
Ну, вигнав і що? На його місто прийшли інші, але вже ближче до нього, ті, які зараз він не може навіть і вигнати, тому що породив саме він. Я нагадаю, що в листопаді 22-го року президент Зеленський заявив, що всі корупціонери втікли за кордон і у нас вже корупції немає. Тобто все, що виникло на цьому полі після листопада 22-го року, повна відповідальність за президентом, тому що за його заявою, якщо ми довіряємо нашому президенту, корупції станом на осінь 22-го року не існувало. Хоча я протилежної точки зору і вважаю, що саме його нерішучі дії щодо рішучості боротьби з корупцією, саме він повернув корупціонерів на початку квітня в кабінети. Я нагадаю, що 24 лютого кожний з українців визначався, що йому робити: або брати в руки зброю і боронити державу, або тікати, або от як окремі ждуни сиділи, ждуть руського міра. Вони продовжують їх чекати, одягаються в вишиванки, але грабують, ну фактично мародерять. Я зараз наведу конкретні приклади. Так от, саме те, що президент Зеленський в квітні, коли відійшли війська російські від Києва, він знову посадив їх в кабінети. І от ці, я називаю Шури Балаганови, знов сіли в кабінети і продовжили робити те, що вони завжди вміли робити. Вони не готувались до війни, вони грабували країну до війни. Президент Зеленський неправильно зрозумів поняття нульової толерантності, почав толерувати вже своїх корупціонерів. А вони робили те, що робили завжди, і марно було чекати від них іншої реакції. От я їх називаю Шурами Балагановими. Пам'ятаєте, коли Остап Бендер повернувся в Москву, знайшов гражданина Корейка, відібрав у нього чесно вкрадені гроші і дав Шурі Балаганову 50 тисяч рублів. Він тут же зайшов в трамвай і засунув руки жіночці в сумочку і вкрав гаманець. От, що б ви не робили з ними, вони все рівно будуть красти, лізти в чужий гаманець і красти чуже.
Держите его крепко, ведите его в милицию! Не выпускайте! И у тебя украли. Я не нарочно. Ведь я машинально. Машинально. Вот тебе крест, я не хотел, я машинально.
У них немає розуміння, що кошти, там, які ми платимо як податки, це кошти платників податків, кошти українців, які ми спільно складаємося на утримання держави, на розвиток держави, на допомогу нужденним, да, на нашу оборону і на наш розвиток. У них цього поняття немає і, на жаль, не знайдеш. Марно шукати у них емпатію, жертовність, розуміння. На жаль, це факт, і маємо констатувати, що розуміння у Зеленського також немає. І я ж кажу, що всі після 22 листопада, всі ці особи, вони особи приближені до Офісу президента. Зараз наведу пару прикладів, буде зрозуміло. Як президент намагався Так би мовити, побороти корупцію. Пам'ятаєте, рік тому було таємне зібрання журналістів, на яку не всіх журналістів запросили. Юлія Мостова, вона не була там, але спілкувалася зі своїми колегами і розповіла, що на цій зустрічі Зеленський просив журналістів не розповідати про корупцію, що до закінчення війни не розповідати про корупцію. Ну, треба зауважити, що в 2022 році суспільство, українці самі наклали самообмеження на себе щодо критики влади і протягом року намагалися об'єднатися навколо сьогоднішніх управлінців, але я ж кажу, що ці Шури Балаганови нічого не вміють, як красти кошти платників податків, те, на що вони вчилися. І поступове усвідомлення того, що, на жаль, це не приведе нас до перемоги, а ціна перемоги буде коштувати надто високу ціну. Українці саме почали це розуміти, усвідомлювати. Тобто це не моя особиста думка, це загальна тенденція, яка підтверджується дослідженнями. От я взяв буквально два дослідження, які вийшло. Одне опитування було з 1 по 15 березня, репрезентативна вибірка була 2000 респондентів, похибка 3,2%. І що ми бачимо? На сьогодні 70% респондентів погоджуються з тим, що влада наживається на війні, все глибше грузне в корупції. Рік тому таку думку поділяли лише 43 опитаних. Зараз 70% вважають, що наша влада наживається на війні все глибше і глибше на корупції, тобто, ну, фактично здійснюють мародерство, вбивство українців, тому що кожна копійка, яка крадеться з нашого загального бюджету, наших донорів, наших союзників. А я нагадаю, що бюджет з 21-го збільшився, видаткова частина бюджету з 1,5 трильйони збільшилась в 3 рази. Зараз видатковий бюджет України 4,5, у 23-му році 4,5 трильйони. Звичайно, коли в трамваї з'явилося стільки сумочок, стільки гаманців, що будуть робити ті люди, які фактично моральні уроди, не мають емпатії, не мають жертовності і не ототожнюють себе з сьогоднішньою війною, з сьогоднішніми викликами, з сьогоднішніми проблемами. Вони роблять те, що і завжди. Ну і друге дослідження, воно більш репрезентативне, 5 тисяч респондентів відбувалося з 22 по 24 березня. Це ВГО «Передові правові ініціативи».
провела дослідження, і респондентам надавали питання, задавали питання, що найбільше, яку найбільшу провину влади, управлінців. Я не вважаю їх влади. Влада – це українці, це наша відповідальність контролювати і впливати на рішення людей з владними повноваженнями. Так от, що вони бачать? 28,6, майже 30% віддають перевагу, це рівень корупції. Тобто найгірше, більше впливає в сьогоднішню боротьбу на нашу перемогу, це саме корупція. Друге – це забезпечення армії 16,8, потім провальну підготовку до війни 15%. Ну, знову ж таки, це питання управлінців, організації, про що я вже говорю дуже багато часу і що ми, на жаль, досі не досягли. І я хочу звернути ще увагу, воно менш торкається, але більшість українців, 61,2%, вважають, що Україна має воювати до повної перемоги, відновлення кордонів 95-го року, вступ ЄС та в НАТО. Мирні перемовини досі підтримують лише 38,8%, тобто 61% українців, не зважаючи на корумповану владу, не зважаючи на помилки, готова боротися, тому що у нас екзистенційна війна, війна на виживання, питання виживання української нації, виживання України як держави. І тому ми будемо продовжувати нашу боротьбу, не зважаючи на наших невігласів. А от що робити з цими невігласами, питання майже риторичне. Але давайте повернемося до природи корупції, що не так з нашою корупцією, чому ми бачимо гучні затримання, але не бачимо результатів. Ну, по-перше, я б не покладався на сьогоднішні антикорупційні органи як манну небесну, яка подолає корупцію. З декількох причин. По-перше, сама природа цих антикорупційних органів стає в конфлікт в реалізації, тому що вони органи по боротьбі, а не по перемозі. Тобто, якщо вони переможуть, тотально переможуть корупцію, то в послугах держава не буде мати потреби, а значить, фактично <laughs> вони і не треба будуть. Тому очікувати повне очищення завдяки цих органів неможливо. Більш того, вони підпорядковуються тим, хто їх призначає, призначає їх конкретні посадові особи з державними функціями, і вони, так би мовити, заглядають в рота їм. От Зеленський чому не того негідника не любив? Тому що це не свій негідник. От своїх негідників, вони залюбки толерують, утримують. От згадаємо Романа Семенченко з департаменту захисту ДЗНС. Ну, пам'ятаєте справу Бігуса, як рік цілий департамент займався Бігусом, а не займався дійсно державним захистом і безпекою. Що відбулося з цим Романом Семенченко? Він був таємно нагороджений 29 січня орденом Данила Галицького, ну, як завжди, пішов тихо в ліс. Чи спонукало це інших корупціонерів зупинитися? Звичайно, ні. Навіть затримання, які відбувалися корупціонерів, згадайте Лієва, який погорів на державних закупівлях в Міністерстві оборони, він також вже звільнений з-під варти, ну і захищає, так би мовити, свою честь та гідність, якої немає. В той же час, я вже наводив, наші патріоти сидять в тюрмах, в СІЗО. Роман Червінський в цьому місяці буде вже рік, як він сидить в тюрмі, тому що саме тим, хто призначають на посади керівників цих органів, правоохоронних органів, да, не сподобався Роман Червінський за його позицію. От так вони розправляються цими органами, тому що, ще раз говорю, ці органи не підпорядковані українському народу, вони підпорядковані коринним керівникам в державі. Ну і зараз ми бачимо певну конкуренцію від наших західних партнерів, які добиваються присутності в конкурсних комісіях, що обирають своїх представників. І тому ми бачимо, наприклад, затримання Романа Шила. Да? Шила не змогли приховати в мішку Зеленський. І оця толерантність, своє розуміння нульової толерантності призвело до таких гучних, постійних гучних затримань, пробила от цю самоцензуру українського народу, тому що вже всім зрозуміло, що мовчання призводить до гибелі України, до загибелі найкращих синів України, і мовчать далі просто неможливо. Що поєднує того ж Романа Семенченка і Шила, що вони були призначені фактично безпосередньо президентом. Семенченко був призначений представником СБУ від президента, а потім був призначений на посаду в департамент. Да? І Шила також був радником Офісу президента з 21-го року, а в 22-му був призначений на посаду головного управління з контррозвідувального захисту об'єктів критичної інфраструктури та протидії фінансування тероризму.
От. Ну, багато вже дописів про цього Романа Шило. Я ж кажу, що не зміг Зеленський приховати шило в мішку, воно прокололося, як він намагався і журналістам закрити рота, домовитись з ними. Це не працює. Я хочу ще доповнити щодо боротьби з корупцією. Ми маємо знищувати умови виникнення корупції. Це саме ефективне. От вже неодноразово рисував піраміду. Населення завжди поділяється на три категорії. Перша – це законослухняні, які ну, мають складати базу, бути основою, але чим більше рівень свобод, справедливості в країні, тим більше ця база. Друга категорія – це люди, так би мовити, схильні до порушення закону, і в залежності від відповідальності, яка накладається на цих людей, вони і відповідальності, і практики застосування відповідальності люди або порушують, переходять цю черту кримінальну, або ні. І третя категорія, вона завжди надто маленька, 1, максимум 3% злочинців, які ні при яких умовах не будуть жити по закону, будуть постійно порушувати. От, на жаль, у нас оця категорія зараз знаходиться при владі, тому що у нас немає відбору моральних авторитетів. Те, що президент говорив, що сьогодні потрібні не державні службовці, сьогодні потрібні державники, моральні авторитети. Цього немає, і президент цим не займається, він самоусунувся, а покарати їх не може, тому що він їх безпосередньо призначав. Він не може сказати їм геть звідти негідники. Вони просять піти. Я скажу, що от, ну, НАБУ намагається, і так як воно не підконтрольно Офісу президента Татарову, вже ж було там багато матеріалів, що і Шило, і цей Семенченко, це все птінці, так би мовити, Татарова. Шилов був присутній на дні народження Татарова. Ну, не знаю, мене не запрошували на день народження Татарова, я ніколи там не був, я його не знаю, я не був його опонентом в дисертації, або він не був мій научним керівником, або я не працював я з ним. Зараз розставляються ці люди, зв'язки, знову ж таки, про цьому Шило, да. Людина 2 роки тому була зафіксована, що вона мала тільки нерухомості на 4 мільйона доларів. Нерухомості, це ж не останні кошти, да? І жінка Ірина Попова, яка, ну, як завжди, успішна бізнес-леді, багато бізнесів. От, Подружка Ірини Морозюк. Ну, все як треба. Вони взагалі, я ж кажу, що один чоловік подружані кормився з Міністерства оборони через Грінченків. Справи ви ці знаєте, інші в Укрзалізниці, ну там взагалі називають Шила, що він і ігорний бізнес, і Черняк зробив допис, всі крупні бізнесмени були під тиском цієї людини. І це не міг Офіс президента, не міг президент не знати, Єрмак, Татаров. Але ж ви бачите, їм це сходить з рук, тому що це одне угрупування, я ж кажу, що нічого іншого вони просто не вміють. Чекати від них іншого чогось неможливо. Система кримінальної юстиції повністю розвалена. Я не бачу і не наведіть приклади, хто сів, постраждав. Там, ну, зараз Олександра Онищенка там вирок 15 років дали, він знаходиться за кордоном, чи екстрадують його, невідомо, але всі інші злочинці зараз послами, а там, де вже, знаєте, нікуди ставити, ну да, от тихо в ліс. Той же Коломойський, СБУ толерувало його, перехватили у НАБУ, знаєте, от, ну от по Шилу не встигли, але за нього будуть боротися, тому що якщо він почне розповідати все, що він знає, я думаю, це не сподобається Офісу президента. Люди, які покривали його, неможливо, розумієте, цього, там же ж він в Укрзалізниці, да, от ця справа, де на трансформаторах заробляли в два рази більше, ну тобто закуповували в два рази більше, до речі, там знову ж таки фігурували громадяни Білорусі через болгарську фірму, ну тобто розкрадали кошти платників податків, як вони люблять. В підрозділі безпеки Укрзалізниці, там цей Крисін, не пам'ятаю, як його правильно звуть, його бувший керівник, тобто розставлений Сережа Лещенко, наглядач за корупцією в Укрзалізниці. Знаєте, от я не знаю, 240 тисяч отримує в місяць, розумієте? Людина, антикорупціонер, який, ну, фактично на цьому заробив собі ім'я, да, на розслідуваннях корупції, взагалі мовчить. Просто мовчить. Ну, Сережа, якщо ти дійсно поважаєш хоча б себе, да, маєш повернути ті кошти, які ви отримував як член правління Укрзалізниці, да, ну, 240 тисяч. Ну, по-перше, це аморально взагалі отримувати такі кошти більше, ніж українці. Українці гинуть, ризикують життям на фронті. Ти, тваринка, отримуєш, сидячи в теплому кріслі, Він не міг не бачити, ну, якщо він дійсно розслідувач. А якщо у нього нюх пропав, то ну, знов навіщо він там за такі кошти? Ну це аморально, це пограбунок кошти платників податків. Я не знаю, ну от мене, знаєте, я впевнений, що вони дійдуть до того, що от та смітникова люстрація, яка була, вони будуть благати про смітникову люстрацію. Те, що вони зараз роблять своїми діями, вбиває кращих синів України на фронті, мародерством займаючись, це просто так не пройде. Ну, вони зараз граються, тому що, ну, дійсно відповідальності немає. Це наше питання змусити оцих невігласів піти від державного корита, відсторонити їх від коштів платників податків, тому що вони нічого не здатні зробити. Вони будуть красти і продовжувати красти. Навіть після таких гучних затримань, після всього цього. Одна шайка-лейка, я ж кажу, Ірина Попова, Морозюк, я не здивуюсь, що вони були і подружані з Роксолана Москва, пам'ятаєте, працівниця ДБР, яка з своїм там нареченим, з коханим, провели свадьбу з Ростиславом Ільницьким, мабуть, 32 роки. Людина працювала в прокуратурі, в 32 роки вирішила піти на пенсію, бо вже досить, бачите, ну, хоч в такому плані, що людина зрозуміла, досить красти. От Татарових, Єрмаків ти не зупиниш. Їх куля навіть навряд чи зупине. Вони з простреленою головою будуть тягнутися до чужих грошей. Я бачу, тому що, ну, не, знаєте, не сумління, не совість, нічого не зупиняє. Навіть факти, ну, вже ж викривають факти, там називають права рука Татарова. Тобто, ну, тут розуміння, звідки це все йде, ну, не треба мати там надто інтелектуальні здібності, щоб зрозуміти, звідки це все толерується, звідки це все йде. Тому буду завершувати своє відео. Не вірю, що щось зміниться при сьогоднішніх управлінцях. Що треба робити? Ну, от я хочу процитувати слова Голди Меїр, які вона сказала. Якщо ви хочете побудувати ту країну, куди повертатимуться її сини та дочки, якщо ви хочете побудувати країну, звідки виїжджатимуть тільки в сезон відпусток, якщо ви хочете побудувати країну, яка не матиме почуття страху за майбутнє, то зробіть лише два кроки. Перший. Прирівняйте корупцію до зради батьківщини, а корупціонерів до зрадників аж до сьомого коліна.
Друге, зробіть три професії найвпливовішими і найшановнішими. Це військові, вчителі та лікарі. І найголовніше, працюйте, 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 бо ніхто, крім вас, не захистить вас, ніхто не нагодує вас, крім вас самих, і ваша країна потрібна тільки вам і більше нікому. Думаю, що треба дослухатися до таких мудрих слів. Ніхто, крім нас, не зробить перетворень в Україні. В країні нам вже зараз треба займатися питаннями безпеки, справедливості і свобод, створенням умов, не чекати, коли закінчиться війна, потім ми будемо боротися з корупцією. Це все від лукавого, це від небажання фактично реагувати на ті виклики, які стоять перед Україною. Люди, які створили умови для війни, для вторгнення, для знебожіння українців, не здатні виконати ті виклики, які стоять перед Україною. Тому треба перегортати цю сторінку в нашій історії, і Україна потребує нових лідерів, державників, моральних авторитетів. Нам потрібні зараз на посадах в органах державного управління моральні відповідальні люди, які брали співучасть з українським народом в самі тяжкі моменти, займались волонтерством, бізнес підтримував, фінансував, добровольці, які воювали. Там достатньо професійних людей, з яких можна створити нові державні органи. Треба просто мати бажання. Бажання у Зеленського я не бачу об'єднуватись навколо таких людей, позбавитись, дійсно позбавитись тих людей, які тягнуть його на дно. Звільнили якогось Дніпрова, нібито перетрубація в офісі президента, змінили заступників Єрмака. Ви знали про Дніпрова? Не знали. Я от дізнався, коли його звільнили. Призначили теж там якусь жіночку. З чим займався Дніпров? Перекладав папери в офісі президента. Зараз буде інша людина перекладати. Але ж толерує корупцію, управляє цими органами, має зиск, зовсім інші люди. І їх не чіпають. Як казав президент, значить, це не всім потрібно. Але це потрібно українцям. І ця відповідальність на нас, ми маємо взяти цю відповідальність. Те, що я говорю, стаття 5, єдиним сувереном джерелом влади, але це не тільки мати владу, але і відповідати, відноситись до цього відповідально. До цього ми маємо бути готовими, інакше України не стане. Розумієте, нас їдять як зсередині, так і ззовні. Тому, як завіщав нам наш Кобзар, борітеся і поборете, вам Бог помагає. Слава Україні і разом до перемоги!